Виходив на позицію. Був на позиції на спостережнику на нулю. До лінії зіткнення було там сім метрів. Потім виходили ми оттуда. Всі були ранені, я був контужений. І проводник наш був теж ранений і контужений. Він сказав, що він не зможе вести нас далі. І прийшлось брати в свої руки мені. І почав виводити хлопців наших. З тих пір я вивів всіх, всі живі, здорові, дай Бог. Я потім став провідником. Я проводив хлопців на позицію, забирав з позиції, воду доносив їм. Ну, і трьохсотих, все на мені було воно. Така робота моя. Групу завів, лишив, вернувся, другу завів. сорок кілограм, сорок п'ять в рюкзаку може бути кілограм. І свій несеш, їхній несеш, Б К несеш, воду, продовольство, що можеш донести, все тягнеш туди. Там не хочеться нічого. Там не хочеться нічого ні їсти, ні пити. Я похудав, я заступав на смену вісімдесят п'ять, вийшов я оттуда сімдесят два. сімдесят два кілограми. Морально тяжко, психологічно це дуже тяжко. Все те бачите своїми очима, то, то пекло. Там хаос. Орк проходив метрів п'ять від мене, я розминався з ним. Був штурм, вони за мене залізли в окоп, до мене вийшов, вийшло К С П, Том до бою, вісім орків до тебе в окоп. вісім орків зі мною жили около суток за двадцять метрів від мене. Потім зайшла група зачистки, одного вони взяли в плен, а сім лишились там.